Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене прийшла посилочка, забрала з почти, точніше, прийшла вона мені ще в п'ятницю. Прийшло мені замовлення компанії Avon по першому каталогу. Якось дуже швидко цього разу опрацювалось і доставилось замовлення. Я сама не очікувала від Укрпошти такої реактивності цього разу, чесно кажучи. В четвер я робила замовлення, і в п'ятницю ввечері десь прийшло мені повідомлення, що моя посилка вже у відділенні. Ще жодного разу такої швидкої доставки на Укрпочту не було. Я навіть, ну, здивувалась, мене не було можливості поїхати відразу забрати. Забрала її аж сьогодні і хочу показати, що ж я замовила. В основному брала новиночки, в основному по фокусу, дещо з каталогу. Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Отже, перше, що покажу, з такого великого взяла ось таку піну в об'ємі цілий літр. Це новенька оновлена пінка. Колись така була з піоном, я пам'ятаю, зараз от бачу, її повертають. Великий такий об'єм, літрова піна, квітковий аромат. Дуже приємний квітковий ароматик. Класний. Люблю пінки від Avon. Ціна по фокусу була 159 гривень за літрову пінку, тому вирішила взяти новиночку спробувати. І ще також зробила деякі запасики пінок. Була пропозиція на останніх сторіночках. Якщо брати три, кожна буде за 139 гривень. Тому поповнила я запасики, взяла ще півлітрові пінки по каталогу. Ось таку взяла з персиком, персик і ванільна орхідея. Здається, так вона називається. Теж приємна досить таки пінка. Бере мене і подруга, тому я запасики регулярно поповнюю. Ось така магнолія і сандал, здається, так. Затишний кашемір з ароматом магнолії та сандалового дерева. Так, це теж мені дуже подобається. Такий приємний, квітковий, ніжний, ніжний ароматик. Таку взяла. І третю взяла ось таку. Минулого разу в наборчиках приходив мені такий гель для душу. Сподобався мені аромат і вирішила цього разу я замовити ще й пінку. Доволі таки приємний аромат має. Чогось раніше я думала, що він буде такий важкий, але ні, класний. Тут іде в нас уд і іланг-іланг. Здається, так, уд і іланг-іланг. Я думала, що це щось буде таке з ароматом дерева уд та іланг-ілангу. Я думала, що буде уд, ну, такий важкий, я якось оминаю його зазвичай, але досить класна віддушка в цих доглядових засобах, тому цього разу взяла ще і пінку. Так, З останніх сторіночок взяла також по 80 гривень були представлені за умови придбання, звісно, взяла два спрейчики ось такі. Нехай будуть. Спрейчики також я періодично поповнюю запасики, того, що їх використовую, люблю їх, подобаються мені. Далі з новинок замовила ще ось такий набір, який складався з трьох продуктів: пінка, спрейчик і кремчик для рук. Ось така цікава серія виходить. Тут у нас брала по фокусу, то в каталозі її не знайду. Хіба в новому зараз подивлюсь, що у нас тут заявлено. Квітковий такий, якийсь квітковий і ягідний, якийсь такий має ароматик. Ця лінієчка, зараз знайду швиденько, якщо вийде в каталозі в новому. 219 гривень була ціна по каталогу набором, я брала так вигідніше ці продукти, тому буду пробувати, буду тестувати. Пінка невеличкий об'єм і містик розійдеться у мене. Такі в мене засоби не пропадуть. От не можу, де вони ці новинки розмістили, не бачу в новому каталозі. Ще так толком я його не дивилась. Ага, ось, мабуть, аж в кінці. Так, аж в кінці. Це у нас небесне сяйво, аромат космічної фіалки та малини. Ось така буде лінієчка в каталозі. Набір, ну, правда, з крем-гелем для душу буде 369 гривень. Якщо брати гель для душу, спрей і піна для ванни, то буде 369. Ну, я брала без гелю для душу, гельчики мені вистачає. Взяла ось таку пінку, спрейчик і кремчик для рук. 219 гривень, хороша була ціна. Далі також по каталогу з перших сторінок. Хто робив замовлення в минулому каталозі і виконував ось ці рівні, виконував ось ці умови. Я чогось, коли робила замовлення, я все думала, що в мене замовлення було на дві з чимось тисячі. І замовила я водичку лак по другому рівню. Ось таку солоденький ароматик такий. Замовила цей аромат і відправила замовлення. Потім чогось мені гарна ідея, як то кажуть, приходить уже коли, ну, пізніше. Оце вона мені і прийшла, я глянула, яка ж в мене була в минулому каталозі сума замовлення. Того, що чогось я так пригадую, що коли дивилась на ці умови, то Чогось так собі пригадую, що мало бути мені два подарунки. І коли я подивилася суму свого замовлення за минулий каталог, виявляється, в мене було 3 з чимось тисячі по каталогу сума замовлення. Тобто мені можна замовити ще набір першого рівня за 149 гривень, один з цих наборів. І от тепер думаю, не знаю. У мене то ще клієнтське замовлення, подруга хоче туш там замовити. Не знаю, можливо, буде друге замовлення, але це треба швиденько робити до 15 січня, того що тут забирати треба ці спецпропозиції з 1 по 15 січня разом із замовленням на суму від 500 гривень. Ну, не знаю, можливо, зроблю ще одне замовлення, заберу. Мабуть, буду брати ось цей набірчик, туш і помадка Леді, ікона стилю. Чогось мені ця пропозиція більш подобається. Туш ця мені подобається непогана. Тому, можливо, замовлю ще цей забутий набір свій. Якось я так чогось, як то кажуть, прогавила, забулась, і можна було зробити замовлення і одним махом все забрати. Ні, чогось я стормозила, як то кажуть, на українській мові. Ну, таке, нічого, буває. Не було би більшої біди. Заберу, якщо зроблю ще одне замовлення, заберу, а не заберу, то так і буде. Туші в мене, в принципі, вистачає і помад, тому не дуже сильно я засмучусь. Якби це ще там подарунок дійсно був там за гривню, наприклад, чи там, ну, ще таке. А коли, ну, по суті, водичку я за 249 гривень, до речі, забула сказати, 249 гривень була ціна водички. Взяла її, чогось, не знаю, хай буде вона в мене в запасиках. Є в мене десь вона, здається, ще заслюдована, взяла ще одну, комусь вона пригодиться. Далі, що хочу ще показати з новиночок, взяла ось такий набір, новиночка водичка, Love You Together і лосьйончик для тіла. Лосьйончик я вже відкривала, тестувала і дуже, ви знаєте, мені сподобався аромат самого лосьйона. Будемо зараз, 489 гривень була ціна набору, будемо зараз тестувати водичку саму. Ще не відкривала, якось втрималася. Втрималась, дочекалась вас. Попередній класичний Love You, і потім Connected виходив. Класичний, здається, чи то Connected, я вже не пам'ятаю. Якийсь один з них я замовляла, і в мене його забрали. Планувала ще один, і так і я, ну, чогось так зависили на ці аромати ціни, що я якось так вдруге не зібралась, так скажімо, замовити. Такий в мене, здається, в другому відчуваю кокосик, в Connected, здається, в другому відчувається мені кокосик. Солоденькі такі водички, досить приємні. Так, ось так виглядає сам флакон, дуже такий гарний, такий зріз. Ну, цікава форма, цікавий такий Форма флакону класна, подобається. Дуже. Тут у нас заявлений лимон, м'якоть лимона. Дуже, дуже смачний і дуже він мені щось таке нагадує. Цитрусовий, відчувається цитрус. Свіжість і така відразу якась солодкуватість, якась така, якась як цукерочка чи жуйка, щось таке. Щось таке відразу йде. Почитаємо пірамідку. Цитрус, ну, відразу стартує лимончиком, цитрусами. А далі, де тут у нас він? Десь чогось раніше були новинки спереду, а зараз десь їх ось. Так. Так, ось так він буде виглядати в каталозі наступному. Тримається зранку до вечора, заявляє компанія. Тут у нас серце лимона, жовті рисові квіти та кедрова олія. Ось такий він. Доволі якась така карамелька йде, якась така цукерочка. Дуже такий якийсь він мені приємний і дуже щось нагадує. Така ніби і цитрусовість є, і солодкуватість якась така іде. Такий цікавий аромат. Зараз навіть такий солоденький, приємний, приємний ароматик. Цей мені подобається, принаймні цей мені зайшов. Квітковий, східний, фруктовий. І, ну, заявляє компанія, що буде дуже стійкий лимончик. Цукерочка якась така. Приємний, приємний, солоденький, приємний ароматик. Класний. Буду носити, залишу собі і не буду продавати, буду користуватись сама. Ще що мені прийшла? Прийшла косметичка до річниці співпраці. Прийшла мені косметичка, я вже одненьку таку маю. Раніше приходила вона нам за активність, за замовлення на 2,5, здається, тисячі. Дівчатка також вже їх і отримували, і показували. Ось так і нічого я в неї не зберігала. Така доволі містка, вельветова така тканина. Так лежить. Лежить така доволі, ну, містка, приємна тканина, цупкенька, але чогось так я її ніде і не використовувала. От буде тепер дві. <laughs> Буде тепер дві лежати, можливо, донька одну забере. І ще по фокусу взяла дві помадки по 119, здається, гривень. Одна це взяла для мами, вона такою користується, відтіночок черешневий шик. Тут, мабуть, нічого не видно. Не знаю, як так показати. Черешневий шик, цю взяла для мами. І ще одну взяла, якась там лілова, Malden Mauve.
Це у нас, мабуть, матова. Так, ця йде матова. Подивимось, яка. Цю взяла так просто наявність. Зараз там, я так розумію, оновлюють помадки. Ультри ці всі будуть оновлені. І кремові, і матові. Також це йде з такою червоненькою вставочкою. Досить таке. Якусь я вже лілову брала, може, це і та сама. <laughs> Я все лілові якось собі скупляю. Всі мені подобаються ось такі відтіночки. Якусь я вже лілову брала, може, це і вона. Треба подивитись попередньо. Десь в мене навіть була під руками, не знаю, яку я минулого разу брала, але відтіночок мені подобається навіть, в принципі, і сама буду носити, і, в принципі, подарувати таку також не соромно. Помадки ці класні, я люблю помадки Ультра від Avon. Вони гарно носяться, не сушать, гарно зволожують губки. Помадки хороші. Ось такі були новиночки, таке було замовлення. Прийшов ще мені лютневий каталог. Тут у нас буде на повну помади на кольори, які оживають. Ось такі яскраві помадки. Тут вони їх оновлюють. Заявляє компанія, що буде колір ще яскравіший. На перших сторінках у нас тут помадки будуть. І ось такий цікавий каталог. Кому цікаво, погортаємо. Такі будуть новиночки і запуски. І оновлення такі свого роду, того що помадки в Avon ці давно. Можливо, деякі відтіночки додадуться, але помадки Avonські ці класні. Я сама люблю їх, вони гарно зволожують губки, не сушать і гарно носяться. І кольори доволі таки гарні, можна кожному, я думаю, кожній дівчинці щось підібрати своє. Ось таким було моє замовлення з новинками, з ароматиком. Дуже мені він сподобався. І флакон цікавий, і аромат доволі таки плотно, так тільки кришка знімається. Я, до речі, один аромат відкривала, не ейвонський. Нос я ж закрутила. Так вдихнула аж. В носі закрутила. І не ейвонський відкривалась також плотно дуже кришка, і я черговий раз, коли відкривала, хотіла нанести аромат, і відкрила разом з цим пульвіком. Не знаю, придеться тепер той аромат, мабуть, якось в короткі сроки якось використовувати. Там об'єм великий, я не знаю, як його тепер, щоб не зіпсувався, тепер переживаю того, що повітря туди вже зайшло, відкрився повністю, ось ця штучка піднялася, і трубочка, можна трубочку вийняти. Не знаю. Сподіваюся, що швидко не зіпсується, того що ще є багато аромату. Таким було моє замовлення, такі були новиночки. Я задоволена ними. Замовлення невеличке, але, як на мене, цікаве. І подаруночок такий собі, косметичка десь пригодиться. І помадки, і ароматики. Якось так тільки забула про ще один набір, ну нічого страшного. Дозамовиться ще до 15 числа, в принципі, є кілька днів. Дякую всім за увагу. Пишіть, що замовляли ви, чи пробували новиночку, як вам, чи зайшла мені. Мені сподобалась солоденька, така якась солодко-свіжа, трішечки цитруси, трішечки солодкуватість якась така, і квітковість. Ну, приємно, класна водичка мені зайшла, мені сподобалась. Всім дякую за увагу, за перегляд. Пишіть, що брали з цього каталогу ви, що плануєте брати, чи забирали подаруночки. Буде цікаво почитати. Всім на все добре, тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі.